Друже, я тебе вітаю! Слава Україні, слава українській нації! Джонні дуже радий бачити тебе тут. В нас сьогодні третя місія австрійської кампанії, яка має назву ПРАГА. Наша армія наступала на Прагу, щоб розгромити зграю повстанців, а армія Богемії під командуванням Крістіана Ангальтського зайняла оборонну позицію в одному кілометрі на південний захід від Праги на Білій горі. Наша армія чисельно переважає чеські війська і перемога майже в наших руках. Ваше головне завдання – це зустріти польські війська, які прибули на допомогу нашій армії, і організувати постачання. Потім, після короткої підготовки, ви поведете польські війська в наступ і розіб'єте ворожу армію. Власне, декілька слів від Джонні. Події цієї місії – це битва на Білій горі. Як про це було сказано вже раніше, вона відбувалася 8 листопада 1620 року. Ворог у ній зазнав нищівної поразки. Це одна з найважливіших битв 30-літньої війни. Поїхали? Польський загін наближається з півдня на правий берег. Розвідка повідомляє, що ворожі мушкетери зайняли позиції серед пагорбів на правому березі. Атакуйте засідку, щоб зменшити втрати поляків. Ми цього робити не будемо. По-перше, ми не встигаємо. По-друге, з точки зору тактики, стратегії, це невірне рішення. Ми просто не встигаємо і втрачаємо дуже багато військ тими силами і засобами, які ми, по суті, маємо. Тобто в цьому немає сенсу. Так, великі втрати можуть спричинити паніку у вашій армії. Щоб запобігти цьому, не відводьте свої сили надто далеко від прапороносця. Такий цікавий режим, я раніше про нього, чесно кажучи, не знав. Ось у нас всього один прапороносець, ось він стоїть тут. Давайте дочекаємось поляків. Ну, ви бачите, тут дурня відбувається, чесно кажучи. Це саме загони лісовчиків маються на увазі. Це ці наймані поляки, про яких я казав раніше. Наче тут наших запорозьких козаків немає. Тут саме у цій битві реально були ось ці загони лісовчиків. А лісовчики – це переважно була легка, швидка кіннота. Ну, складалась із легкої швидкої кінноти. Так, прибувший польський загін кінноти переходить під ваше керівництво. Настав час атакувати. Рухайтесь по дорозі на північний схід, щоб дістатись до ворожих позицій. Цього ми поки що робити не будемо. Живіть, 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 живіть. Для початку давайте зробимо отаким чином. Нам треба туди. Так, цей загін ми розпускаємо, щоб він рухався швидше.
Так, назад, назад, назад. Обережно. Нехай підходять ближче. І давайте розкидаємо цих башкетників, цих мушкетерів. Так, тут невеличке поселення. За нього ми отримаємо деякі смаколики. Добре, ви захопили та пограбували чеське село. Ви отримаєте 10 тисяч одиниць їжі та 200 золота. Можливо, це трохи для когось звучить, ну, такі смішні цифри, але маємо, що маємо. Так, давайте оберемо на швидкі клавіші наші війська. Один загін швидкої кінноти і другий загін у нас це буде кіннота повільна. Стрільці, важкі та легкі рейтари. Зайдемо з флангу. Так, подалі, подалі від стрільців, якнайдалі нам треба відійти. Будемо заходити саме з флангів. А поки ми збираємось, варто підвести нашу артилерію, як і казали на початку битви, так воно, в принципі, було і в реальному житті. Так, стоп, за прапороносця потім треба буде не забути сказати. Так воно було і в реальному житті, тобто ми тут мали чисельну і стратегічну перевагу. Стратегічну, тактичну перевагу. Стратегічну перевагу мав ворог, але ну, їм це не допомогло, скажімо так. Так, давайте. Ох, як далеко гармати в нас. А, тут ще загони, дивись. До речі, а вам не здається ця мапа знайомою? А ну, напишіть, напишіть, я, якщо не забуду, я в кінці відео скажу. Звідки нам знайома ця мапа? Ми вже на цій мапі грали. Вже в нас було завдання на цій мапі. Ось, як мінімум, ось ця місцевість вам має здатись знайомою. Ось ця місцевість. Отакої, отакої. Так, все, важка кіннота на місці. Я, напевно, трошечки тут поніс втрат.
Кіннотою вдаримо в тил. Зараз обійдемо позиції ворога, і не для того, щоб там наробити якихось проблем нашому противнику, а саме задля того, щоб знищити ворожу кінноту, важку кавалерію та драгунів, тому що ця кіннота, вона реагує на наші дії, на те, що ми, власне, робимо, куди ми йдемо, як ми діємо. Тобто вона йде нам на переріз, вона намагається порушити наші плани. Саме тому ми зараз кіннотними підрозділами нашими спробуємо знищити усіх ворожих рейтарів та драгунів, а після цього вже можна спробувати піти у наступ. Давайте відтягнемо якнайдалі наші. Візьмемо цих швидких кроатів, дивіться. Ой, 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 біжуть, біжуть, біжуть до нас хлопчики. Отакої, отакої. Ні-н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 і, це зарано. Так, а от тепер можна. А от тепер можна. Трошечки їх побавимо. Так, головне більше не отримувати від ворожої артилерії, та наче й не маємо. Так, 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 давайте, давайте, швидше, швидше, швидше. Останній драгун. І назад, і назад, і назад. Бачите, тут в тилу оборона у ворога така слабенька, дуже слабенька. Ого, ого, що тут у нас затор? Так, в принципі, на даному етапі нам кіннота не потрібна. Нехай собі залишається тут. Ми поки що підемо вперед. Необхідно розпустити усі загони стрільців. Пікінерів також зараз використовувати не будемо. Як ми вчинимо? Ось таким чином, напевно. Так, і швидка клавіша одна, швидка клавіша інша. Як бачите, судячи з того, що нам казали, тобто на початку того, як ми почали грати, і ось з цього опису наш прапороносець, він має підвищувати якісь наші показники, окрім того, що він утримує наші війська від втечі. Ого, друзі, та ви що? Ну що відбувається? Ну це ж несерйозно.
Що у вас тут сталося? Я навіть не знаю, як це прокоментувати. <laughs> Ви що? Давайте розпустимо ці загони. Так, впораємось з цією проблемою. Угу. Так, підводимо нашу піхоту ближче, нашу артилерію ближче. А прапороносця ми залишимо тут. Якщо наші підрозділи починають нести серйозні втрати, вони починають відступати, але вони відступають сюди, і їх знову можна буде після цього кинути в бій, та все одно це вже, ну, така доволі неприємна проблема, скажу так. Але в будь-якому разі Джонні не буде цим займатися, ми не будемо вести прапороносця в бій, тим паче, якщо його випадково вб'ють, ми будемо стресувати, скажімо так. Давайте з допомогою гармат спробуємо перебити ці війська. Це перша причина. Друга причина полягає в тому, зараз я вам дуже швидко ось це покажу, так би мовити, наглядно, наочно. Зараз у нас закінчаться ресурси. Я спочатку трошечки очманів, коли побачив, як нас мало ресурсів, дуже мало. Так, де моя артилерія? Давайте розберемось з останнім загоном, з цими мушкетерами. І, як бачите, вилітає таке повідомлення. Я на початку, чесно кажучи, думав, що це таке обмеження на цьому рівні складності, на дуже високому рівні складності. Але виходить таке повідомлення: у вас закінчились боєприпаси, відправте в'ючих коней на склади. В'ючі коні, вони вже знаходяться в мене на складах. І отримаємо друге повідомлення. В'ючі коні дістались до складів, дочекайтесь завантаження боєприпасів. Я, чесно кажучи, такого не очікував. І зараз, я гадаю, ви зрозумієте, чому саме я ось таким чином саме так зробив. Валки завантажені, тепер відправте їх у центр армії. І в лапках у нас тут до прапороносця. Якщо прапороносець знаходиться біля в'ючих коней, тобто проблема сама собою вирішується, нам не треба витрачати на це час і сили. Тому відразу отримуємо наступне повідомлення. Маємо боєприпаси, артилерія, заряджай. Якось так, і от щоразу десь, напевно, по 3500, я не знаю, по 3500, напевно, щоразу ми отримаємо тих ресурсів.
От якось так. Але нас не цікавить вся ця історія. Ми маємо трошечки іншу мету. З цими підрозділами ми впораємось будь-яким військом без проблем. Нам треба штурмувати ворога. І краще за все це було б, звичайно, робити саме з тильної сторони, але, можливо, це буде не так видовищно. Мені чомусь так здається. Не знаю. Можливо, я не правий. Давайте, напевно, навіть зробимо з них підрозділ, щоб вони не так близько стояли один до одного. Ресурси в нас будуть закінчуватись дуже швидко. Дуже швидко. Але саме тут артилерія показує свою, так би мовити... Так, ну, ці повідомлення я знову читати не буду по-новому. Свою ефективність. Ворог має декілька цих блокгаузів. 1, 2, 3, можливо 4, не пам'ятаю. Також тут у нас знаходиться сама Прага, там також декілька башт. І це плюс-мінус усі підрозділи ворожі. Ну, їх трошечки більше. Трошечки ми не бачимо під саме цим туманом війни. Але, ну, реально відчувається навіть візуально, що у ворога набагато більше, ніж наших військ. Тобто навіть у в цій ситуації, яка склалась. Оп-оп, а оце вже дуже небезпечно, Джонні. А ну, стріляй. О, фух, фух, ми встигли. Ми встигли. Так, все, назад, тактичний відступ. Давайте перешикуватись. Давайте ще один залп. І ми перешикуємось якраз саме в той час, коли будуть завантажуватись наші валки. Ну, основна наша задача знищити ці блокгаузи, тому що вони для нас найбільш небезпечні. Я вважаю, вони навіть більш небезпечні, ніж гармати. А ну, давай. Так, добре.
Так, головне, щоб випадково у нас тут зараз їх не захопили. Бачите, вони і з тилу прикривають. Тобто ось тут стоїть ця стіна, ось тут стрільці, і з тилу стоять, прикривають ці пікінери. Тобто сюжет, самореалізація, дуже-дуже гарно продумана ця мапа, ця ось... Завдання доволі легке, дуже легке, я б сказав, але вони змогли зробити його дуже-дуже цікавим, як на мене. Так, отримали знову набої, можемо знову вести вогонь. Так, нам головне знищити якомога більше стрільців, а пікінери самі до нас дійдуть. О, вже бачимо одну башту. Дуже-дуже гарно вони їх поливають. Прям суцільне задоволення дивитись. <laughs> Не знаю, наскільки вам таке цікаво, Джонні дуже подобається. Можливо, варто вже і підвести нашу піхоту, до речі. Що там по ресурсам? Не закінчується? Давайте. Ще один залп. Так, завантажуються валки. Ого, ти диви, я тут втрати такі серйозні несу, а мені ніхто й не каже. Воу, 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 воу. А оце зараз небезпечно. О, бачили? Мінус гармата. І це мені ще пощастило. Давайте робимо останні свої залпи. Давайте знищимо ось цей блокгаус і можна спробувати проатакувати якийсь із флангів. Напевно, почнемо звідси, підемо сюди. Можна було б обійти геть з тилу, і це було б навіть набагато легше, я так думаю. Так, давайте якомога більше, більше. Бачите, тут же ворог втратив формацію. Я гадаю, можна ось обрати цих пікінерів і відправити у наступ. Так, що там по моїм стрільцям? Багато, багато стрільців втратив. Ой-ой-ой-ой, ого, ого, ого. Ого, як це було небезпечно. Ви бачили? Ви бачили? О, артилерія, артилерія тікає. Що? А, то я випадково її сам відправив, чи що?
Так, тут навіть без моєї участі все нас вийшло. Понесли деякі втрати, але не критичні. Ну, тепер, я гадаю, можна використати нашу кінноту. Давайте назначимо її на окрему швидку клавішу. Усю кінноту об'єднаємо разом. Бачите, гармати реагують на гру. Так, головне не утримати, щоб нас не вдарили картеччю. Це буде дуже боляче. Також тут, бачите, невеличкі загони ворожі, щоб ми не змогли їх обійти з тилу, але це їм не допомогло. Так, давайте швидше, швидше. Доки перезаряджається. Дуже добре, дуже добре. Ще один загін ворожий. Тут командування їхнє, я так розумію, стоїть. Багато офіцерів. І, власне, навіть за допомогою цього загону кінноти, напевно, ми і позбудемось ось цих драгунів. Чесно кажучи, навіть не знаю, чи нам треба знищувати ті башти, чи не треба. Можливо, цього буде просто достатньо. Ой, зараз як неприємно отримаємо. Ну, ми маємо запас по війську. Ми можемо собі таке дозволити. Так, є. Напевно, все-таки необхідно нам. А, стоп, я ж за цих забув. Я забув за цих, любі друзі. Давайте сюди. Артилерію можна поки що підвести трошечки поближче. Трошечки поближче, в разі, якщо нам доведеться знищувати ось ці башти. На щастя, Прагу нам знищувати тут не треба. І, я гадаю, вже можна відкрити всю мапу, подивитись на неї. Ось такою невеличкою Прагою зробили Прагу. Такий невеличка фортеця. Так, напевно, все-таки необхідно нам знищити артилерію. Ой, артилерію. Ці башти. Так, гаубиці нехай собі почекають. А ну, перевіримо.
Ну, мені треба було знищити армію. Армію я знищив. Ніде ж ворожої армії не залишилось. Цікаво. Просто, ну, до цього я проходив цю місію повністю. Я ж... Так, щось Джонні не розуміє трохи. А ну, давайте знищимо всі паркани. Цікаво. Можливо, прапороносця треба відвести в Прагу, але про це нам тут нічого не сказано. Не можна, щоб він загинув, і ви переможете, коли знищите ворожу армію. Все. Все більш ніж просто. Ворожої армії ніде не залишилось, наче. Ні. Цікаво, ну повірте мені, реально повірте мені, ми пройшли місію, <laughs> ми виграли цю гру. Не знаю, з чим це пов'язано.
2 hours later.
Дуже цікаво, декілька разів перезапустив місію, спробував пройти різними методами, повністю знищував Прагу, усі будівлі знищував, повністю нічого не залишалось ворожого на території, і все одно вона чомусь не завершується. Не знаю, в чому проблема, тому що я впевнений в тому, що декілька тижнів тому я її пройшов без якихось таких проблем. Дуже цікаво. Дуже цікаво, але є рішення навіть для такої, так би мовити, ситуації. Розробники все продумали. Щоб перейти до іншої кампанії, нам достатньо ввести ось таке повідомлення, і ми отримаємо перемогу. На жаль, на превеликий жаль, я не знаю іншого способу проходження цієї місії, хоча, ну, реально було виконані усі умови. Можливо, десь щось не спрацювало, якийсь скрипт не спрацював. Друже, якщо ти знаєш, напиши про це ось у коментарі.
В чому саме проблема, я не розібрався. І тепер ми підведемо підсумки битви, які, на мою думку, дуже-дуже важливі. Це найбільша поразка в історії Чехії, битва, яка фактично змінила долю країни. Габсбурги розпочали в Чехії політику терору. На празькому старому ринку було страчено 27 найвидатніших представників гуситської шляхти. Планово було замордовано 600 представників чеської суспільної і культурної еліти. Були конфісковані маєтки протестантів і вони передані людям, лояльними до імператора. Розпочалось брутальне покатоличення, костьоли передавались католикам, примусово змінювалось віровизнання. Тисячі протестантів тікали в Сілезію і Польщу. Чехія втратила до третьої чверті своїх мешканців, свого населення. Ви просто уявляєте, які це цифри? Це в мене воно не вкладається в голові. Внаслідок цього чеська мова у 18 столітті перетворилась на мову неосвіченого селянства. Проте, незважаючи на тиск католицької церкви і політику Габсбургів, ані пам'ять про Яна Гуса, і тут приміточка невеличка, я вже, здається, вдруге кажу про цього Яна Гуса, і я зобов'язаний просто пояснити. Ян Гус – це римо-католицький священник, чеський середньовічний релігійний мислитель, реформатор церкви та проповідник, ректор Празького університету та національний герой. І ось це останнє словосполучення «національний герой». Я б для цієї людини, ну, прочитавши інформацію про нього, ознайомившись з цією інформацією, я б для цієї людини, не знаю, тут національний герой для нього це просто замало. Це реально видатна, розумна, освічена людина, людина, яка випереджувала свій час. Він жив в 14-15 столітті. Я не буду більше про нього розповідати, тому що тут дуже багато цікавої інформації, як на мене. Якщо у вас є бажання, ви самі цю інформацію знайдете. Я дуже вражений. Я дуже вражений цією людиною. Скажу вам так. Так, і про що ми? Про що ми? Так, тиск католицької церкви і політику Габсбургів, ані пам'ять про цю людину, про Яна Гуса, ані усвідомлення багатої культури не загинули і стали джерелом національного відродження Чехії в 19 столітті. Чехи змогли. Чехи змогли, і на цьому ми будемо завершувати. Слава Україні, друзі! До зустрічі!